Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! З вами CryptoFamily, і сьогодні наша тема – криптогаманці. Що таке криптогаманець? Це застосунок чи розширення для зберігання, надсилання та отримання криптовалют. Він не зберігає токени фізично, а просто дає доступ до твоєї адреси у блокчейні. Перед тим, як перейдемо до гаманців, важливо знати, що таке мережа та чи є різниця між блокчейном та мережею. Блокчейн – це технологія, це спосіб зберігати дані. Інформація записується в ланцюг блоків, який не можна змінити. Усе публічне, прозоре, децентралізоване. Мережа – network – це спосіб взаємодії з блокчейном. Мережа – це сукупність нод, вузлів, які зберігають блокчейн, гаманців, додатків, користувачів. Тобто мережа – це вся система навколо блокчейну. Висновок. Блокчейн – це сама база даних, мережа – це все, що працює навколо неї, дозволяє тобі з нею взаємодіяти. Взаємодія в мережі відбувається за допомогою гаманця, який працює в певній мережі. Які бувають мережі в крипті? У крипті є багато різних мереж, але все ж є основні. Про них ми сьогодні скажемо. З часом також з'являються нові, наприклад, ми робимо тестнети. Це означає, що проєкт зробив свою мережу і вона зараз тестується, щоб потім вийти у світ як мейнет. У кожної мережі свій блокчейн, свої правила, свої монети. Ці монети потрібні, щоб оплачувати комісії за транзакції. Висновок. Мережа – це як країна, а у кожної країни своя мова, своя валюта, свої правила. Тож перейдемо до криптогаманців, за допомогою яких ми можемо взаємодіяти з різними мережами, використовуючи різні гаманці. Давайте розглянемо різновиди криптогаманців. E V M сумісні Ethereum Virtual Machine працюють у мережах Ethereum та сумісних MetaMask, O K X, Trust Wallet, Rabby, BitGet Wallet та інші. Solana мережа, наприклад, Phantom, Glow, Nightly гаманці, Cosmos Network, Keplr, Leap, Sui мережа, Slush, Suiet та Aptos Network, Martian, Petra, Pontem гаманці. В цьому відео ми покажемо роботу з E V M гаманцем MetaMask, Solana гаманцем Phantom та Cosmos гаманцем Keplr.
Почнемо з криптогаманця MetaMask. Спочатку нам потрібно завантажити гаманець. Для цього ми переходимо за посиланнями з офіційних джерел. Натискаємо Get MetaMask. Потім Встановити. Та додати розширення. Бачимо повідомлення, що розширення встановлено. Відкрилася вкладка. Ми можемо обрати мову. Далі натискаємо Get Started. Скролимо донизу, погоджуємося з правилами та натискаємо Agree. Так як в нас ще немає криптогаманця, натискаємо Create a New Wallet. Далі створюємо пароль. Погоджуємося з правилами, що якщо ми забули пароль, ми втратимо доступ до гаманця. І натискаємо Create Password. Далі Get Started. Нам висвічується секретна фраза з дванадцяти слів. Ця фраза є ключем, доступом до вашого гаманця. Будьте обережні, не копіюйте цю фразу та не робіть скріншоти, бо є ризик витоку інформації, через що ви можете втратити всі кошти з гаманця. Зберігаємо фразу в тому порядку, в якому вона прописана, та натискаємо Continue. Нас просять ввести перше, четверте та сьоме слово. Вводимо. Далі натискаємо Continue та Got It. Ставимо позначку та натискаємо I agree. Ми створили гаманець та натискаємо Готово. Not now. Закріплюємо гаманець в розширеннях. Існують два способи відновлення гаманця – через секретну фразу та через Private Key. Секретну фразу ми вже записали, тому зараз ми запишемо свій приватний ключ. Для цього в гаманці ми натискаємо три риски справа вгорі, деталі облікового запису, натискаємо Details, де ми можемо побачити як Private Key, так і секретну фразу.
Натискаємо Show Private Key і бачимо: увага! Ніколи не розкривайте цей ключ. Будь-хто з вашим секретним ключем може викрасти всі статки з вашого облікового запису. Вводимо пароль, який створювали на початку, та натискаємо Підтвердити. Затискаємо кнопку, та нам висвічується Private Key аккаунта. На початку відео ми говорили про мережі. Так от, щоб перемкнути мережу, ми можемо натиснути зліва вгорі. Тут ми бачимо основну мережу Ethereum Mainnet та E V M сумісні мережі. Також ми можемо помітити, що при перемиканні мережі наша адреса не змінюється. Також ми можемо додати інші E V M сумісні мережі, натиснувши Add та Approve. Також ми можемо додати тестові мережі. Для цього необхідно перемкнути перемикач, і нам висвітилися найпопулярніші тестові мережі. Також ми можемо додати мережу вручну, маючи дані. Для цього натискаємо Add a Custom Network та вводимо дані вручну. Але в нас є сайт Chainlist, через який ми можемо додавати будь-яку мережу та змінювати R P C. Натискаємо Connect Wallet, перезавантажуємо, якщо не хоче підключатися. Далі під'єднатися. Тепер ми можемо додати мережу, яка нам потрібна. Наприклад, нам потрібна мережа Sonic Mainnet. Натискаємо на стрілочку і обираємо R P C, яке має дві зелені позначки. Ці позначки означають якість мережі та приватність. Тому обираємо R P C, натискаємо Add to MetaMask та Approve. Якщо ми бачимо вічне завантаження, змінюємо наш R P C. Але не завжди є можливість додати R P C з двома зеленими позначками. Нам важливіша зелена позначка на Score. Додаємо інше R P C і в нас вийшло. Також ми можемо додавати тестові мережі. Для цього потрібно натиснути на кнопочку Include Testnets. Наприклад, нам необхідна тестова мережа B N B Testnet. Так само обираємо R P C для тестової мережі і додаємо свою мережу.
Якщо ми вже багато додали ер пе це однієї мережі, ми можемо перемикати їх прямо в гаманці. Для цього в гаманці потрібно знайти нашу мережу, розкрити нижнє меню та обрати інше ер пе це. Це можна робити, коли одне з ер пе це вийшло зі строю. В гаманці є налаштування. Якщо ми зайдемо в загальні, то зможемо побачити, що можемо змінювати валюту, в якій буде відображатися наш баланс, мову, тему та відображення профілю. Якщо у вас в гаманці завислі транзакції або постійно вибувають помилки, заходимо в розширені та натискаємо Clear Activity Tab Data. Потім Clear, та в Activity не буде жодної транзакції. В гаманці ми можемо купити та продати криптовалюту, зробити обмін токенів, надіслати та отримувати криптовалюту на гаманець. Якщо ми отримали токени на гаманець, але вони не відображаються, то в цьому випадку ми переходимо в Explorer, знаходимо токен, який висвічується в скані, але не показується в гаманці, натискаємо на токен, висвічується нова вкладка. Знаходимо токен-контракт та копіюємо. Відкриваємо гаманець і в потрібній мережі, в якій є токен, натискаємо три крапки. Імпорт токен, користувацький токен. Обираємо мережу, в якій хочемо додати токен, і вставляємо контракт токена, який копіювали. Вся інформація підтягнулась, натискаємо Далі та імпортувати. Все, токен відображається в гаманці. У вкладці Tokens ми бачимо свої токени. У вкладці Activities ми можемо побачити транзакції всій мережі.
Якщо ми змінюємо пристрій або браузер, нам потрібно імпортувати гаманець в новий пристрій або в новий браузер. Для цього нам необхідно встановити та додати розширення MetaMask. Ми робимо ті ж самі дії, які робили на початку. Але далі, коли з'явиться Create Wallet, ми натиснемо не Create a New Wallet, а Import using Secret Recovery Phrase. Потім вписуємо нашу секретну фразу в правильній послідовності, натискаємо Continue та створюємо новий пароль. Далі виконуємо ті ж самі дії, що й на початку. Ми відновили свій гаманець з нашою адресою, яка є незмінною. Але будьте готові додавати мережі та токени, які ви додавали раніше, заново. Ми навчилися працювати з криптогаманцем MetaMask. Далі попрацюємо з Solana гаманцем Phantom. Нагадую, що переходимо за посиланнями з офіційних джерел. Завантажуємо, натиснувши Download, обираємо браузер. У мене зараз Brave, тому обираю Brave. Далі встановити, додати розширення. Та бачимо вже знайомі нам слова Create a new wallet та I already have a wallet. Якщо в нас ще немає гаманця, ми створюємо, натискаємо Create a new wallet. Якщо в нас вже є гаманець, то ми просто натискаємо I have a wallet. Давайте створимо новий, тож натискаємо Create a new wallet. Обираємо Create a Seed Phrase Wallet, тобто створимо гаманець за допомогою seed-фрази або секретної фрази. Створюємо новий пароль, натискаємо позначку та Continue. Записуємо seed-фразу, ставимо позначку та натискаємо Continue. Створюємо юзернейм гаманця та тиснемо Continue. Тиснемо Get Started та закріплюємо розширення.
Відкриваємо гаманець, натискаємо Got It. Для того, щоб користуватися цим гаманцем, потрібно поповнити рахунок. Нас хвилює саме Solana мережа, тому натискаємо Receive, копіюємо адресу та надсилаємо Solana на цей гаманець. Як тільки прийдуть кошти, ви відразу побачите їх на гаманці. Тобто за допомогою вкладки Receive ми можемо надсилати собі токени. За допомогою кнопки Send ми можемо відправляти токени на інші адреси або на біржу. Наприклад, ми відішлемо самим собі. Копіюємо свою адресу вгорі, далі натискаємо Send, вставляємо свою адресу, вставляємо кількість або прописуємо Next, Send. Бачимо, що транзакція успішна. Закриваємо це вікно. У вкладці Activity ми можемо переглянути всі свої транзакції. Також ми можемо обмінювати токени прямо в гаманці. Давайте зробимо обмін між Solana та U S D C. Прописуємо кількість та натискаємо Swap Now. Натиснувши на себе, ми можемо перейти в налаштування. Далі Settings, далі Developer Settings. І в цьому меню ми можемо ввімкнути тестову мережу, якщо нам буде потрібно. Зайшовши в вкладку Active Networks, ми можемо ввімкнути або вимкнути будь-яку мережу, яка є в цьому гаманці. Для того, щоб побачити свою сід-фразу, заходимо в Security and Privacy. Якщо ми натиснемо на Manage Accounts, ми можемо обрати свій аккаунт та побачити свій private key або секретну фразу, за допомогою яких ми також можемо відновлювати свій гаманець. Якщо нам необхідна детальна інформація про транзакцію, яку ми зробили, для цього нам необхідно перейти на SolScan. Натискаємо на годинник в нижній панелі гаманця, потім на потрібну нам транзакцію та View on SolScan. І розберемо останній наш гаманець Cosmos Keplr. Всі посилання на гаманці будуть в описі під цим відео. Натискаємо Get Keplr, обираємо браузер, додаємо розширення.
Та бачимо, що можемо створити новий гаманець або імпортувати вже наявний. Ми створюємо, натискаємо Create New Recovery Phrase. Нас попереджають, що потрібно записати фразу вручну. Натискаємо Я зрозумів, показати мою фразу. У нас є змога вибрати дванадцять або двадцять чотири слова. Записуємо фразу та натискаємо Next. Вписуємо слова з фрази, які нас просять. Називаємо свій гаманець, створюємо пароль та натискаємо Next. Save, Finish. Закріплюємо та відкриваємо гаманець. Щоб знайти свою адресу, натискаємо Copy Address та копіюємо адресу, яка нам необхідна. Так як ми говоримо про Cosmos мережу, тому копіюємо Cosmos Hub. Також ми можемо знайти свою адресу, натиснувши на Deposit, та скопіювати адресу мережі, яка нам необхідна. В даному випадку нам необхідна Cosmos. В гаманці Keplr у нас є дві вкладки Available та Staked. Available – це доступні кошти зараз на гаманці. Staked – це кошти, які застейкані в пулах в екосистемі Cosmos. В цьому гаманці ми можемо робити своп, тобто обмін токенів. У вкладці Activity ми можемо переглянути транзакції. У вкладці Settings ми можемо додати або видалити мережі, обрати мову, обрати валюту, в якій буде відображатися баланс на гаманці, та тему. Отже, ми розібрали сьогодні різні криптогаманці, як з ними працювати та що потрібно знати, щоб не втратити доступ до своїх активів. Пам'ятай, твій гаманець – це твій банк. Нікому не давай сід-фразу та не показуй її кому-небудь. У наступних відео ми покажемо актуальні гайди тестнетів та продовжимо навчання для новачків. Тому став лайк, якщо відео було корисним, підписуйся на CryptoFamily, щоб не пропустити наступні уроки. І пиши в коментарях, чи подобається тобі формат відео, чи все зрозуміло, та які побажання по темам наступних відео. З тобою були CryptoFamily. До зустрічі в наступному відео і дякую за перегляд.
Go, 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 Family. Go, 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 Family.